Чому ти зупинився швидше?
Червоний.
Тарас, часу мало, прискорся.
Поняв?
У нас всього пару хвилин. Стоп!
То куди в нас виклик?
Ледве встиг. У дідових смаколиках сніданки подають лише до 10-ї. Гаряченький будеш?
Ти серйозно? Нічого, що ми на виклик.
Четвертий на рахунку.
Ну і що, четвертий, десятий, яка різниця?
Рітуля, статистика річ підступна. Сьогодні в нас було 3. Перелом, інсульт, отруєння. Як каже досвід, кожен четвертий виклик – це просто нефіг що робити якомусь іпохондрику. В гіршому випадку нежить, в кращому прищ виліз. Обережно, песик!
Ви серйозно? Нас чекає пацієнт, а ми чекаємо, поки дорогу прийде собака.
Симпатична собака. Поїхали.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
В машині десерт лишився, може повернемось?
Якщо там щось серйозне, я тобі цього не пробачу.
Як же ви довго? Мій син, бідолаха, з ним відбувається щось дивне.
Наскільки дивне?
Так. Як проявляється хвороба, які симптоми?
Симптомів ніяких нема. Але серце, материнське щось.
Поняв. Я за десертами назад.
О, давай без різких рухів. Башка після вчорашнього розколюється.
Серйозно, куди ти так летиш? Взагалі-то там ДТП. З твоєю їздою нам самим ДТП світить.
Так мене зараз вирве.
І де це ти так перебрав?
Трансильванія. Мене в житті стільки дівчата не пригощали.
Трансильванія? Ти взагалі знаєш, що це нічний клуб для транссексуалів?
Зараз, зараз точно вирве.
Дівчата? Ну-ну.
А ти то звідки знаєш, що це клуб для цих?
Ну, мені знайома розказувала. Знайома розказувала. Так.
Ну-ну. Піду поспілкуюся з копами, дізнаюсь, що сталося.
А? А? Схавав? Понял?
Це знижка в сауну.
Тихо, тихо, тихо. Дивись, щоб мені тобі допомагати не прийшлось, давай це я понесу.
Sorry. Ща. Секунду.
Так, ну що тут трапилось?
Нічого особливого. П'яний мудак двох дітей збив. Ну знак, дійте! Від огляду на місці відмовляється. Доведеться вести в лікарню.
Що ти сказав? Це я їх збив! Це он, вони на мене напали! Ти! Ясно?
Не хвилюйтесь, тут все очевидно. Йому не відмазатись.
Адвокат в лікарню!
Забираємо.
Я вимагав адвокатєра. Вася! Ти що? Що ти дивишся на мене? Ти, Рило! Ви що думаєте, я своїх законів не знаю?
Що ти робиш?
Я ще прокурор, ясно?
Ах ти гімно!
Сить!
Мені на другий.
І мені.
Мені на п'ятий.
І мені.
Хороший деньок сьогодні.
Ліфт. Тільки я і вона. В якомусь фільмі я це вже бачив, в якому. А, соковиті булки. Тільки там два чорних і вона були.
Ви що, застрягли?
О, так?
Так, так.
Третій раз за місяць.
Вони що там сплять усі, я в шоці.
Та нічого не роблять.
Не відповідайте їй. Не відповідайте. Не відповідайте їй. Так, ніхто не відповідає. Йо-ху!
Що це ви так посміхаєтесь?
У хлопця ЗНО на носі. Він цілодобово над книгами сидів, не спав, запам'ятовував величезні обсяги інформації. Слово в слово. А потім апетит пропав, і тепер він на дивані лежить. Апатія.
Угу.
Схоже на перевтому.
Та ти що, Ріта, яка перевтома? Тут потрібне обстеження. МРТ, КТ, УЗД, флюорографія по повній.
От, і я про це говорю.
Жіночка, перевтома – це не привід для госпіталізації. Інакше я вже 15 років валявся в стаціонарі.
Ні, ви не розумієте.
Мам, мені вже краще. Я просто втомився.
Ти не втомився. Ти захворів. Вилікуйте його.
Тебе б хтось вилікував.
Що?
А?
Вибачте, але мій колега правий. Перевтома не привід для госпіталізації.
Та ти що? Ріта, ну повтори ще раз, бо щось я не розчув.
Лягай.
Давай.
Мій колега має рацію.
Так.
Хоча придурок.
Бездарність, аматорка, некомпетентний лікар.
Ви куди?
Ну, що далі робити будемо, а?
Згідно з процедури здавати сечу.
Так я вам тут уже здав. Чи вам тут не рахується, а?
Помовчав би.
Ладно, мужики, я дивлюсь, ви нормальні чуваки, давайте домовлятися, а? Ну, скільки коштує баночка нормальної чистої сечі, а? Я куплю. Чуєш? Штука баксів? Окей, 2 штуки баксів. Мужики, я даю трьошку і розбігаємось на рівному місці, а?
Ви це припиняйте, добре?
Почекай. Що ти там казав за 3 штуки баксів?
Та я можу 4 дати. Ні, ну ви, звісно, вирішуйте. Мене і так відмажуть, а так би заробили. Ну, скільки зараз лікар получає, а?
Артем.
Навіть не думай. Це корупція, розумієш?
Та за це взагалі хвилюватися не треба. У мене такі зв'язки є.
Сам хто?
Сам я. <laughs> Я в прокуратурі працюю, мужики. Ясно?
Це твій шанс. Тільки ти і вона. Так, вона сіла на підлогу. А може, це натяк? Точно натяк. Вона пропонує зробити це сидячи.
Так, вона вже роздягається. Так. Не стій, як баран, зроби щось. Але що, сексуальне лице, то точно. Отак. Або отак. А може, отак. Закуси губу. А тепер подих. Треба додати пристрасного дихання.
Вам погано, Олександре Сергійовичу?
Ні. <laughs> Що ви взяли? У мене все. Хріновенько вийшло. Швидко кажи що-небудь розумне, щось цікаве. Ну, давай же. Давай. Ну. А ви знали, наприклад, що перший ліфт був винайдений в Римській імперії римським архітектором Вітрувієм? Це, до речі, сталося в 236 році до нашої ери. Саме тоді в ліфті і загинули перші люди.
Ріта, на майбутнє, якщо хочеш залишитися в нашій професії, менше почуттів, більше холодного розрахунку.
Тато теж так говорить.
Во-во. До речі, ким він в тебе працює?
Та, так.
Стійте, стійте, стійте. Я вам зараз докажу. Ось. Бачите?
630, 41, 98, 142, 739, 8, 1, 6,
Бачите? Це ж геніально.
Дійсно геніально.
5, 5, 1, 4, 198.
Хлопцеві 16, а він цифри знає. А якщо він ще знає, як корова робить му, то можна взагалі йому Нобелівку дати.
Взагалі-то Сергій зараз по пам'яті називає число пі. Аж до 713 цифри. До 713, розумієте? А зараз на 12 збивається. От куди? Куди ділася його феноменальна пам'ять? Я вас благаю. Давайте покажемо його невропатологу.
Ну, це просто не зовсім по нашій частині. Але
Так даже не думай. Це всього лише відео з Ютубу. Якщо вірити всьому, що показують в Ютубі, то огірок, засунутий в дупу, допомагає від геморою.
просто дехто заздрить, що я мала рацію, так? Ви не переживайте, у мене є один знайомий фахівець, невролог зі світовим ім'ям, тому розберемось з вашим сином.
Ось.
Що це таке?
Малолітній придурок засунув феєрверк собі в задницю. Давай його теж покажемо неврологу зі світовим ім'ям. До речі, Ріта, звідки в тебе такі зв'язки?
Та
$4000.
Та хоч 5. А я можу і хоч 5. Так, ви там покваптеся.
Слухай, ну не будь занудою. Ну перебрав чувак чуть-чуть, з ким не буває. Тим більше це просто знак.
На секундочку. Це був знак діти. Діти! Розумієш?
Та це просто знак. І взагалі їх ставлять просто так. От, наприклад, знак з оленем.
З оленем.
Ти коли-небудь бачив, щоб дорогу переходили олені? Отож, а знак є.
А я, до речі, збив колись оленя. Ха-ха. Роги в одну сторону, копита в другу.
Так, щось мені теж приспічило.
Dibs on the Land Cruiser with the custom grill. Breaking the 16 monster bass is ill. Five along fire, drive alongside her. Cool as an ice brick when I bust, I'm chill. Smooth daddy game with the cane and the jewels on. BB the king like I came with the blues on. No slide guitar, just mics and bars.
Гена, скільки ти там кажеш вчора випив?
On. She knows, she knows, she hops in the land. Crank up the red and ride out Shazam. You playing off sides, might throw the flag. Ref in the game, might time out your fam. Clean as a crystal, stutter.
Піду прогуляюсь.
Leather stay slick and the voice stay butter. Your whole fam feel me, your mom like the rhymes. Yo, what you say? Ha, word to the mother.
Так, що люблять жінки? Жінки люблять силу. Точно, покажи їй владу. Покажи їй силу. Не больно. Мені не больно. Блін, як же больно. Ой.
Олександре Сергійовичу, ну що ж ви так нервуєтесь? Нас скоро витягнуть.
Так, їй мене шкода. Це працює. А, дави на жалість, давай зроби жалюгідне лице.
Це всього лише ліфт. Вони інколи ламаються. Перестаньте.
Так, її так просто не візьмеш. Думай, ну думай же, треба її вразити. Щось таке, щось. О! А якщо полагодити ліфт? Точно! Та стопудово діло в якійсь проводці.
Що ви робите?
Так, точно, а що я роблю? Якщо я полагоджу ліфт, він перестане ламатися, такого шансу більше ніколи не буде.
Хто-небудь відремонтуйте вже цей ліфт!
Ні, ні, все-таки треба полагодити. Зараз я його ну.
Ну, що ви наробили?
А так навіть романтичніше.
Риточко, зрозумійте, це звичайна перевтома. І підстав для видачі направлення до невролога в мене просто немає. Тим більше до кого? До Дергачова. Це ж величина. Ну просто, ну я не знаю.
Та я її попереджав.
Як діти.
Я сама Дергачову подзвоню.
Ти? Ну, звідки в тебе його номер?
Не звідки. Він у нас викладав.
А, і всьому курсу дав свій номер телефону.
Уяви собі.
А що це ми так почервоніли, Рітуля? Як він у тебе підписаний?
Відстань.
Дергачов зачот. Чи Дергачов найкращий секс в моєму житті? Чи може Дергачов найгірший секс в моєму житті? Соромно такою бути, Рітуля. От я ніколи не фліртував з викладачами. Ну, майже ніколи. Але по-іншому я б латинь не здав. Арміна Моїсеївна. Всього на 10 років була за мене старша. А Дергачов тобі в батьки годиться.
Ой. Алло, тато, привіт. Так, все нормально, все нормально. Слухай, тут треба одного хлопчика подивитися. Унікальний випадок.
Спочатку гроші.
Ти що, бухав?
Ти на годинник дивився? Не бухав, а снідав. Я до 3 годин не бухаю, так що давай свою банку, щас я тобі надудлю. У мене після півлітри цього добра хоч греблю гати. До речі, якщо сотню докладеш зверху, то я тобі дві таких організую.
Я так розумію, гроші ти мені назад не повернеш.
Ні.
Ясно. Свободен. О, Янка, хочеш трохи підзаробити?
Пішов в сраку.
Да що ти так завелась? О, ти той, хто мені треба. Здорово. Як справи?
Добре.
Як себе почуваєш? Хворієш?
Та наче ні.
Чудово, пішли зі мною, є діло.
Ви куди?
Так, не хвилюйтесь, жіночка, звичайне обстеження.
Ось, нарешті хоч хтось, я знала, я казала, вони мені перевтома, перевтома.
Відпочивайте.
Залишилось мало часу. Далі тягнути не можна. Дій! Просто дій! Віталіна Романівна,
Більше ні слова. Нарешті ми залишились наодинці. Я так довго чекала цього моменту. Моє маленьке поросятко.
Я теж чекав, моя богиня, моя королева, моя інфаркт мого серця обушевний.
Заткнись і візьми мене прямо тут. Нарешті.
Яка жінка, просто ураган.
А могорич поставите?
Я тобі зараз клізму поставлю. Хуліган.
Так, все, я про все домовилась. Микола Ігорович вас прийме. Ходімо, тут недалеко.
Але я вже був у лікаря.
У кого?
Хіба це лікар? Ну хто так лікує? Аналізи взяв і все? Куди ви говорите, треба йти?
Він якраз під'їхав. Ходімо.
Мам.
До Дергачова. Заліковку не забудь.
Там ще?
Ага.
Ну, я піду поки.
Знову?
Ну да. Треба буде нирки перевірити.
Ти там що, заснув? Е!
Та щас, щас, що. О!
Що?
Готовий доказувати свою невинуватість.
Блін, ну я думала, це хлопець геній. Так як я так могла облажатися? Чорт!
Донечко, ну не переймайся так. Ти просто занадто чутлива для цієї роботи. Ти якби ти послухала батька, грала би зараз на піаніно. Добре, піду порадую мамашу цього генія.
Я сама. Я не чутлива. Я сама. Я не чутлива. Я сама. Ваш син, коли готувався до ЗНО, для стимуляції пам'яті вживав наркотики.
Які ще наркотики?
Амфетамін.
Який амфетамін, е? Мужики, що за подстава, а? Хто вас послав, а? З внутрішніх відділень, да? Це суки давно хотіли, блін, мене підставити.
Так, я тут ні до чого, це все малий.
Який малий, а? Який, сука, малий, а ти чого? На! А ти чого? Я щас вас, сука, всіх тут зараз порву! Ясно!
Поліція! Допоможіть! На нас напали! Забирайте цього наркомана! Він напав на мого колегу. І хабара мені пропонував! Допишіть в протоколі. Ну що, Тьом, живий?
Іди нахрен.
Да ладно, шрами прикрашають чоловіків.
А чого ти так розігнався? Четвертий виклик, можна не поспішати.
Та добре, добре. Кожен виклик важливий. Я помилявся, Ріта була права.
Ти серйозно?
Ну так. В принципі, якби не ти, то мамаша того хлопчика б і не дізналась, що він приймав наркотики.
Тарас, ти чув? Він сказав, що я права.
А тепер мамаша візьметься за нього по повній програмі. Так що наркоманом йому точно не стати. Неврастеніком? Можливо. Мамаша постарається.
Я права, я права, права, я.
Так, Ріта, ти носа сильно не задирай. Нічого екстраординарного в тому виклику теж не було, так що тут зупини.
А як же кожен виклик важливий?
А що поробиш? Тут найкраще в місті хот-доги.
The ones who reign victorious, the conquerors, glorious.
Викликали?
Так, Віталіна Романівна, я подумав, ну, ось подивіться.
Заява на заміну ліфта. Давно пора. Я не розумію, як ви взагалі їздили на тому ліфті. Ви давно страждаєте на клаустрофобію?
А, ну.
Послухайте, у мене є дуже хороший фахівець. Ви ж знаєте, що клаустрофобія, вона лікується.
Вона переживає за мене, це плюс. Скажи що-небудь розумне. А ще в дитинстві сікався у ліжко.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.